З переходом місяця у знак Риби перед нами відкривається унікальна можливість для глибинних усвідомлень та підбиття підсумок. Цей день ідеально підходить для самостійності прописування думок, а також для ніжного і емоційного спілкування з мамою, що може виявити важливі родові програми. Активне використання психології, астрології та холодинаміки сьогодні є ключовим для трансформації неусвідомлених емоцій та патернів, необхідність роботи з родом. Будьте готові до несподіваних змін та зверніть увагу на можливу допомогу від прихованих помічників. Незважаючи на загальну гармонію, яку дарує, яку дарують, увечері будьте особливо обережними. Можуть виникнути конфлікти та роздратування. Порада – прогулятися на природі або провести час наодинці, щоб переосмислити свої емоції. двадцять перший місячний день кінь – день духовної енергії. Думати потрібно не тільки про себе, а багато допомагати іншим, бути активним в колективі, долаючи перешкоди. Збережіть прогноз, щоб не забути, і напишіть в дірект слово «риби», і я надішлю вам практику для роботи з емоціями на, на цей день. Підписуйся, і ти отримаєш багато корисної інформації.